І знову Марганецьку громаду підтримує Міжнародний фонд ЮНІСЕФ. Для учнів закладів освіти на базі управління освіти було видано тридцять вісім ноутбуків.
Я щиро вдячна Міжнародному фонду ЮНІСЕФ, який неодноразово допомагав і продовжує підтримувати освітян нашого міста і надалі. Щира подяка нашому міському голові Геннадію Боровику, його заступнику, які тісно співпрацюють з благодійними фондами, аби допомога надходила у місто і наші жителі отримували необхідну підтримку. І завдяки цій спільній співпраці заклади освіти Марганецької громади сьогодні отримують тридцять вісім ноутбуків.
Протягом тижня директорами закладів освіти буде роздано необхідні для навчання девайси школярам міста.
Сьогодні для нашого закладу приємний передноворічний подарунок. Наші діти пільгових категорій, п'ятий-дев'ятий класи, отримають три новеньких ноутбуки. І дуже приємно, що в такі буремні важкі часи для нашої держави є організації, люди, які піклуються про майбутнє нашої країни, про наших дітей.
Скільки учнів отримують ноутбуки?
Троє. Сьогодні це будуть троє щасливчики.
А це діти пільгових категорій чи як?
Так, так, це діти пільгових категорій з числа багатодітних.
Сьогодні наш заклад отримує сім ноутбуків. Ми дякуємо за турботу місцеву владу, управління освіти, звичайно, організацію ЮНІСЕФ, яка допомагає у навчанні нашим здобувачам освіти.
Щира подяка ЮНІСЕФ, які неодноразово підтримували та продовжують допомагати марганчанам. Слава Україні!